Вправа 227. Обчисліть. Ну що ж, давайте будемо обчислювати. Дивимося, що ж це за вираз. Бачимо, що тут у нас є деякі обчислення в дужках, їх треба виконати в першу чергу. Тобто записуємо, що нам треба виконати віднімання. Тоді давайте в стовпчик будемо віднімати. Отже, пишемо 7829 мінус 5878. 878. Віднімаємо. 9 мінус 8 – це 1. 2 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 7 – це буде 5. 8, забрали одиничку 7, 7 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 17 мінус 8 – це 9. 7, забрали одиничку 6, 6 мінус 5 – це 1. Отже, записуємо тоді, що в дужках перша різниця, пишемо дорівнює. Перша різниця у нас буде дорівнювати 1951. 1951. Далі нам треба знайти наступну різницю, що в наступних дужках пишемо тоді мінус. Тут буде 20 тисяч відняти 18 тисяч 453. 453. Віднімаємо. 0 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 3 це буде 7. У нуля позичити одиничку не можна. Старшого розряду беремо. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 5 – це 4. У нуля позичити одиничку не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 4 – це 5. У нуля позичити не можна, позичаємо старшого розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 8 – це 1. Отже, вийде 1547. Записуємо мінус 1547. Ну, а тепер знаходимо різницю. Знов таки стовпчик. Пишемо 1951 мінус 1547. Віднімаємо. 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 це буде 4. 5, забрали одиничку 4. 4 мінус 4 це 0. 9 мінус 5 це 4. Отже, записуємо тоді, що різниця у нас дорівнює 404. Добре, переходимо до другого завдання. Знову бачимо доволі громісткий вираз. І тут є віднімання, додавання. Спочатку виконаємо ось тут у дужках, що у нас є перше. Тобто ми пишемо тоді спочатку 5689 віднімемо 3458. Пишемо тоді 5689 мінус 3458.
Віднімаємо. 9 мінус 8 – це 1, 8 мінус 5 – це 3, 6 мінус 4 – це 2, 5 мінус 3 – це 2. Отже, записуємо тоді, що результат цього віднімання, пишемо це дорівнює. Тоді 2231, пишемо в дужках 2231, але тут ще залишається плюс 1723, плюс 1723. Ну а потім треба відняти. А тепер давайте в дужках ми можемо обчислити, чому ж дорівнює ця різниця. Отже, пишемо тоді 25 тисяч 2 відняти 24 тисячі 848. Віднімаємо. 2 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 8 – це 4. 0 забрати одиничку не можна, позичаємо старшого розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 4 – це 5. У нуля позичити не можна, позичаємо старшого розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 8 – це 1. 5 забрали одиничку 4, 4 мінус 4 – це 0, попереду не пишемо. Тобто пишемо, що в дужках у нас тут 2000, де була ця різниця, пишемо мінус 154, мінус 154 і додати 2967, додати 2967. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Пишемо це дорівнює. Тепер дивимося, треба виконати додавання в дужках. Пишемо тоді, що це дорівнює. Тут пишемо 2231 додати 1723. Додаємо. Так, дивимося. 1 плюс 3 це буде 4. 3 плюс 2 це 5. 2 плюс 7 це 9. 3 плюс 1 це 3. Отже, записуємо, що це дорівнює 3954. В дужках пишемо 3954. Потім треба відняти 154 і додати 2967. 967. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно відняти. Якщо ми від 3954 віднімемо 154, 54 мінус 54 це буде 0, а 3900 мінус 100 це буде 3800. Тобто ми пишемо, що це дорівнює. Це можна і усно записати віднімання. 3800 додати 2967. 967. І це дорівнює. Ну а тут уже давайте стовпчик будемо додавати. Отже, пишемо 3800, 3800 Додати 2967. Додаємо. 0 плюс 7 – це 7, 0 плюс 6 – це 6, 8 плюс 9 – це 17, 7 пишемо одиничку в старший розряд, 3 плюс 2 – це 5, плюс одиничка – це 6. Отже, записуємо, що сума у нас дорівнює 6767. 767. Все, обчислили. Давайте підкреслимо тоді відповіді. В першому випадку це 404. І в другому випадку це 6767. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу. На цьому вправу завершено.